Вітаю. Навіщо? Для чого щось лагодити, щось робити, якщо в будь-який момент з неба може впасти якась випадковість і все зламать? Для чого щось робить дарма? Хе-хе, не треба бути наївний. Не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац! Ні сіло, ні впало, планів нема, нічого нема. Хе-хе, порожнеча. Краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися. Яке ще свято?
День справедливості.
Хе-хе, нема аж ніякої справедливості. Для мене це очевидно, як простий гайка. Так, трощіть усе, нічого не шкода. Bitte! О mein Gott, о небо! Я просто хотів зробити свято і феєрверк. Попросив, хай мені пощастить, хай буде чуттєвий фонтан іскор. А мені впав цей триклятий каменюка. Я. О mein Gott! З технічної причина наш репортаж переривається.
Це фініш.
Зоставайся лише якийсь 50 кілометр, якийсь 10 годин прогулянка пішки, і ми на фініші. Alles gut! Ха-ха-ха! Вітаю! Навіщо? Для чого щось лагодити, щось робити, якщо в будь-який момент з неба може впасти якась випадковість і все зламать? Для чого щось робить дарма? Хе-хе, не треба бути наївний. Не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац! Ні сіло, ні впало, планів нема, нічого нема. Хе-хе, порожнеча. Краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися. Яке ще свято?
День справедливості.
Хе-хе, нема аж ніякої справедливості. Для мене це очевидно, як простий гайка. Так, трощіть усе, нічого не шкода. Bitte! О mein Gott, о небо! Я просто хотів зробити свято і феєрверк. Попросив, хай мені пощастить, хай буде чуттєвий фонтан іскор. А мені впав цей триклятий каменюка. Я. О mein Gott! З технічної причина наш репортаж переривається.
Це фініш.
Зоставайся лише якийсь Кілометр, якийсь 10 годин прогулянка пішки, і ми на фініші. Alles gut! Ха-ха-ха! Вітаю! Навіщо? Для чого щось лагодити, щось робити, якщо в будь-який момент з неба може впасти якась випадковість і все зламать? Для чого щось робить дарма? Хе-хе, не треба бути наївний, не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац! Ні сіло, ні впало, планів нема, нічого нема. Хе-хе, порожнеча. Краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися. Яке ще свято?
День справедливості.
Хе-хе, нема аж ніякої справедливості. Для мене це очевидно, як простий гайка. Так, трощіть усе, нічого не шкода. Bitte! О mein Gott, о небо! Я просто хотів зробити свято і феєрверк. Попросив, хай мені пощастить, хай буде чуттєвий фонтан іскор. А мені впав цей триклятий каменюка. Я. О mein Gott! З технічної причина наш репортаж переривається.
Це фініш.
Зоставайся лише якийсь 50 кілометр, якийсь 10 годин прогулянка пішки, і ми на фініші. Alles gut! Ха-ха-ха! Вітаю! Навіщо? Для чого щось лагодити, щось робити, якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість і все, все зламать? Для чого щось робить дарма? Хе-хе, не треба бути наївний. Не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац! Ні сіло, ні впало, планів нема, нічого нема. Хе-хе, порожнеча. Краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися. Яке ще свято?
День справедливості.
Хе-хе, нема аж ніякої справедливості. Для мене це очевидно, як простий гайка. Так, трощіть усе, нічого не шкода. Bitte! О mein Gott, о небо! Я просто хотів зробити свято і феєрверк. Попросив, хай мені пощастить, хай буде чуттєвий фонтан іскор. А мені впав цей триклятий каменюка. Я. О mein Gott! З технічної причина наш репортаж переривається.
Це фініш.
Зоставайся лише якийсь 50 кілометр, якийсь 10 годин прогулянка пішки, і ми на фініші. Alles gut! Ха-ха-ха! Вітаю! Навіщо? Для чого щось лагодити, щось робити, якщо в будь-який момент з неба може впасти якийсь випадковість і все, все зламать? Для чого щось робить дарма? Хе-хе, не треба бути наївний. Не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац! Ні сіло, ні впало, планів нема, нічого нема. Хе-хе, порожнеча. Краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися. Яке ще свято?
День справедливості.
Хе-хе, нема аж ніякої справедливості. Для мене це очевидно, як простий гайка. Так, трощіть усе, нічого не шкода. Bitte! О mein Gott, о небо! Я просто хотів зробити свято і феєрверк. Попросив, хай мені пощастить, хай буде чуттєвий фонтан іскор. А мені впав цей триклятий каменюка. Я. О mein Gott!
З технічної причина наш репортаж переривається.
Це фініш.
Зоставайся лише якийсь 50 кілометр, якийсь 10 годин прогулянка пішки, і ми на фініші. Alles gut! Ха-ха-ха! Хе-хе, нема аж ніякої справедливості. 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 Хе-хе, хе-хе, хе-хе.